Про війну в Україні щодня лунає і за кордоном. Польське радіо для України, яке мовить із Варшави, щодня дає актуальну інформацію про обстріли цивільних міст, про ситуацію на передовій. Ведучі у форматі живих розмов порушують проблемні теми співжиття двох народів, адаптації переселенців у новому просторі та культурно споріднюють своїх двонаціональних слухачів. Як працює радійна служба із середини, ексклюзивно бачила наша Ірина Коваленко.
Що, починаємо?
Нам. Починаємо. Piąteczka, ała.
Ось там за склом у повному розпалі ефір польського радіо для України. Ведучі Яна та Марцін щосереди двома мовами – українською та польською – із сьомої до дев'ятої ранку обговорюють усе найважливіше для своїх слухачів у Польщі, Україні та за кордоном. Українська служба польського радіо для закордону працює ще з дев'яностих років. Однак двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого довелося екстрено переформатуватися.
Передусім це була інформація. Інформація для українців, які приїхали в Польщу, якої не вистачало, тому що ситуація була ну, страшенно драматична. Нам дали доступ польському радіо на хвилі еф ем в кількох містах польських великих.
Журналістка Мар'яна Кріль пам'ятає перші дні прямих трансляцій.
Вже від сімнадцятого березня ми почали вживати в ефірі формулювання «Польське радіо для України». Спочатку це була година, а від травня на дві години. І так кожного сімнадцятого числа кожного місяця почергово плюс дві години. І ну, сьогодні це вже є двадцять чотири години.
І вже на початках зародився двомовний експеримент. Це був запит слухачів. Для ведучих важливим стало не перекладати одне одного, а просто співіснувати, доповнювати і підхоплювати.
І є така підозра, що наші слухачі, українці, вже непогано розуміють польську. Ми говоримо дуже швидко, вона українською, я польською, і спостерігаємо за процесом, коли українська небезпечно наближається до польської і навпаки.
Нас слухають теж поляки, котрі завдяки ефірам польського радіо для України вивчають, увага, українську мову, тому що їм цікаво, вони хочуть вивчити мову нових мешканців Варшави, нових мешканців Польщі.
Сенат незабаром розгляне законопроект про санкції проти Росії. Про це оголосив сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
Усе стартує з новин. Далі про ніч в Україні. На жаль, дев'яносто дев'ять відсотків – це сповіщення про обстріли та загрози на фронті.
На жаль, була тільки одна середа, коли ми сказали, що ніч минула спокійно в Україні.
Часто виклики війни змушують змінювати порядок денний.
Ми можемо швидко зв'язатися з кимось, хто є на місці і хто розповість, яка є ситуація. І тому кажу, що завжди після новин у нас Ну, хвилин так п'ять-сім на обговорення актуальних тем.
Цього разу до розмови доєдналися і ми.
Будемо говорити про працю журналістів в умовах війни, але не тільки.
Чесно, було складно чути мені, як українській журналісті, яка працює в Києві і їздить на постійні прильоти, про те, що війна стала буденністю. Музичні уроки – ще один проєкт ведучої Яни Стемпнєвич у співавторстві з польським диджеєм Дужем П.
Що ми слухаємо, вибираємо якусь одну пісню, розповідаємо про її історію, про авторів і так далі, виконавців, і теж перекладаємо текст цієї пісні, звертаючи увагу на різні звороти, на різні от такі омонімічні пари, те, що може бути складним для людини, котра вивчає польську мову.
Сплетіння українського та польського народів – одна з провідних цілей радійників. Журналістка Мар'яна Кріль тричі на тиждень прокладає культурні містки.
Мені хотілося українцям розповідати про народну культуру, музику різних регіонів Польщі. Я завжди хочу ставити якісь такі міжнародні акценти. Це розмови з перекладачами, з менеджерами культури з Польщі, з Литви, з Фінляндії, з Італії. Дуже по-різному, з України також.
Польське радіо для України створює не лише свій продукт, є співпраця з нашими медіа. Також ширять власний контент іншим країнам світу.
Дуже зацікавлений нашими програмами українською мовою, зараз теж ретранслює ці програми Радіо Суспільне в Тайвані. Вони створили українську секцію в себе. В них, як, як я розумію, не так багато українців, <laughs> здогадуємось, так, так як в Польщі. Тобто їх, наприклад, для них, наприклад, теж наш контент український дуже, дуже, дуже цікавий.
Зараз радійники видають по дев'ять випусків новин на день, ведуть публіцистичні й культурні блоки, активно виходять на простори Ютубу та насамперед мріють сповістити про перемогу України та закінчення війни.
Я попрошу, щоб він подзвонив до мого друга, котрий зараз на фронті і там е, воює, захищає Україну від дві тисячі чотирнадцятого року. Він повинен зробити цю промову, не я.
Ірина Коваленко, Анна Корінь з Варшави спеціально для Київ двадцять чотири.
Więc jeżeli chodzi o sprawę